Добрий день, мої любі малята! Я рада вітати вас у себе на гостині. Вже розпочалися різдвяні святки. Один з найважливіших елементів святкової атмосфери і різдвяного затишку вдома є традиційні різдвяні віночки. Різдвяний вінок – це не просто прикраса. Водночас він і родинний оберіг, і символ надії на щастя, благополуччя і достаток, а також запрошення для гостей. Запрошую вас зробити свій оберіг. Подивіться, який оберіг вже виконала я. А що нам для цього потрібно? І так, що нам потрібно для роботи? Аркуш світло-голубого кольору, де вже в мене намальований олівцем круг. Віделка, бо сьогодні ми малювати різдвяний вінок будемо віделкою. А також темно-зелена фарба, світло-зелена фарба, вушна паличка і гуаш. І так, розпочинаємо. Ми спочатку будемо наносити віделкою темно-зеленого кольору. І так, починаємо по колу. Так, ось ми з вами закінчили малювати темно-зеленою фарбою. Зараз ми будемо малювати світло-зеленою фарбою поверх темно-зеленої. Ось те ж, те ж саме, ось так дивіться, бачите? І так, ось ми з вами вже намалювали і світло-зеленою фарбою. А зараз ми з вами прикрашимо наш віночок. Для цього нам потрібна вушна паличка і фарба червоного кольору. Макаю вушною паличкою. І ось так по всьому віночку. Ось який гарний віночок у нас сьогодні з вами вийшов. Хай він оберігає вас та вашу родину. Хай буде затишок, уют в вашому домі. Нехай не одне лихо не постучиться у двері вашої оселі. Молодці!